Мої вітання! Запрошую вас на урок розвитку зв'язного мовлення, де ми поговоримо на тему опис тварини. Щось пригадаємо, а щось дізнаємося і навчимося нового. Давайте пригадаємо, які є типи текстів, із яких частин складається текст. Текст – розповідь. У ньому розказуємо про якісь події, тобто відповідаємо на питання, що сталося або що відбувалося. У тексті описі пишемо, який є предмет чи особа. А у тексті міркуванні щось доводить або заперечується. Тобто, чому саме так, а не інакше. Кожен текст починає писатися із зачину. Він розповідає, що відбувається, де або коли трапилися події. Головні події розгортаються в основній частині. Розкривається головна думка, тобто як все відбувалося та ким. І кінцівка, вона завершує текст, підводить до висновку. Прочитайте текст, визначте його тип. Для цього поставте відео на паузу. Який тип тексту? Звісно, це текст опис. У тексті описується німецька вівчарка. До нього можна поставити запитання «яка?». Значить, це текст опис. Скажіть мені, будь ласка, чи є у тексті порівняння та пестливі слова? Звісно, ні. У ньому подається точна інформація про тварину. Якщо у тексті небагато прикметників і взагалі немає порівнянь і пестливих слів, є лише факти, такий текст-опис написано у науковому стилі і його взято з енциклопедії.
Прослухайте, будь ласка, текст, який називається «Хомка». І поміркуйте, який це тип тексту. Мій хом'ячок – невеличка гарненька тваринка. Його звуть Хомка. У нього голівка маленька, округла, вуха коротенькі, очі чорні, схожі на намистинки, носик рожевий, як гудзик. Хутро хом'ячка руденьке, блискуче, густе і пухнасте. Лапки маленькі, міцні, хвостик куций. Мій Хомка найкращий хом'ячок у світі. Скажіть, який це тип тексту? Правильно, знову текст опис. Але погляньте, скільки в цьому тексті описі прикметників. Навіть є пестливі слова і порівняння. Очі схожі на намистинки, носик рожевий, як гудзик, хвостик коротенький, маленький, хом'ячок – це все пестливі слова. Тому такий текст опис, який має багато прикметників, пестливі слова та порівняння, написано у художньому стилі. Пропоную трішечки відпочити.
Поїхали далі. У багатьох з вас, третьокласників, уже є домашні улюбленці. У когось пташка, кішечка, собачка, кролик, морська свинка, хом'ячок або навіть хтось. Усі вони різні і усі по-своєму прекрасні. Пропоную пограти у гру, яка називається «Закінч речення». Мій папуга любить, наприклад, розмовляти або купатись, навіть заглядати у дзеркальце. Я піклуюся про свою собаку самостійно. Моя кішка любить гратися або стрибати. Я люблю свого кота, оскільки він дуже кумедний, добрий, лагідний. Мені подобається проводити час зі своїм улюбленим, бігати або дуркувати. Молодці! Ваше завдання – спробуйте описати тваринку, опираючись на підказки та текст-опис, що написано у художньому стилі. Спочатку оберіть тваринку та запишіть зачіску. У головній частині вже опишіть свого улюбленця, розглянувши його з усіх боків, звертаючи увагу на всі його ознаки: розмір, форму тіла, який він на дотик. Назвіть частини тіла, поміркуйте над їхніми ознаками. По черзі опишіть кожну частинку тіла тваринки: голівку, вушка, лапки, хвост, шерсть та оченята. Записавши головну частину, можна підводити підсумок. Визначте загальні враження. Що ви відчуваєте, коли бачите тваринку? Це і буде ваша кінцівка. Ось і все. Бажаю натхнення! Дякую за роботу. Успіхів у письмі!